Як ворона украла корову. Українська народна казка. Повели чоловік з жінкою на базар продавати корову. От привели вони її, продали купцям та й почали збиратися додому. Гроші за корову жінка зав'язала у свою хустинку. Отак їдуть вони додому, а біля лісу побачили ворону. Чоловік каже до жінки: "Візьми її, може, вона поранена?" Коли жінка підійшла до ворони, то побачила, що в неї відморожені ноги, і птиця не може літати. Тоді жінка взяла ворону на санки і сказала чоловікові: "Заберемо ворону додому, нехай діти граються". А ворона це чує, думає: "Ой, я вас провчу, пограйтеся й ви". Чоловік попросив жінку зав'язати вороні ноги хусточкою. А в хусточці були гроші. Жінка так і зробила. Поїхали вони далі. А ворона відігрілася, напружилася і раптом вилетіла з зав'язаними ногами. Так ворона вкрала корову в того дядька, а люди й досі сміються.